Добрий день вам, любі діти! Ми вас дружно всі чекали, казочку вам приготували.
Забута казка – це золоте намисто, яке впало на морське дно, кажуть старі люди.
І щоб не втратили наступні покоління того намиста, ми повинні зберігати у своїй пам'яті перлини народної мудрості.
Розшукати народних мудреців, які зберігають в пам'яті безліч казок, народних оповідань, пісень та прислів'їв.
Сідайте всі, будь ласка, розпочнеться зараз казка. Вона, кажуть, дуже гарна і цікава, і повчальна. Хто тихесенько сидить, не пустує, не шумить, той найпершим зрозуміє, чого казка нас навчить.
Це було у нас на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора. В дно глибоке світять зорі, це було в далекім краї, круг поля розстелилися ліси. Ніжно так там соловей співає про рідний край, що сповнений краси.
Добрий день, я півник, дзвінкий мій голосок. Я люблю свій рідний край, люблю свою Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Живу я у відомій казці, а назва її «Колосок». Живуть зі мною ще двоє мишенят. Робити не бажають, чекають тільки свят. Права свої на дозвілля знають, а про обов'язки, на жаль, вони забувають. Любі мої мишенята, милі мої ви малята, ранок на дворі, час вже вставати. Хто допоможе мені в дворі прибирати?
Ім'я мені Крут, не можу я на місці буть. Втомився зранку я чекати. Коли ж я буду грати?
А я верть, я верть, однаковий із братом. З ним поруч бути справжнє свято. На нього бу- хочу бути схожим. Тобі, мабуть, ми потім допоможем.
Підмету ще двір як слід, а тоді зварю обід.
Ой, хіба так?
Ой, а що це? Колосок! От так диво! Подивіться, ну й деньок.
Що там колосок, де там диво?
Це ж якась суха трава.
Колосок ось подивіться.
Ото дива дивина.
Колосок спочатку потрібно обмолотити.
Хто поїде до млина?
Не я.
Тільки не я.
Ну, тоді сам все зроблю. Піду сам воду носити, дрова рубати, піч топити. А як усе зроблю, аж тоді пиріг спечу.
Не уперше й молотити. Виграє в руках ціпок. Ой, зерна уже мішок. Зерно треба до млина, щоб змололи там сповна. Взяв мішок він під крило і поніс через село.
Добрий день, мельнику.
Добрий день, півнику. Чим я можу тобі допомогти?
Я у дворі знайшов колосок, обмолотив і хочу, щоб ти мені борошна зробив.
Ой, добре, півнику, допоможу. Зерно зараз змолочу.
Ой, як багато борошна вийшло. Дякую тобі, мельнику.
Багато пірожків буде вам. До побачення!
Щасти тобі. Мишенята мої, подивіться, скільки борошна в нас є.
Ой, нічого собі.
Змолотив, неначе сніг.
А багато повен міх.
Треба з нього тіста намісити.
І хто бажає це зробити?
Тільки не я.
Не буду я цього робити, сам роби.
Ах.
Півник тісто став місити і пиріжки ліпити, а мишата все все грають, на півника не звертають.
Мишенята, подивіться, я вже й тісто замісив, пиріжечків наліпив. Тепер їх треба випікати. Хто буде мені допомагати?
Тільки не я.
Тільки не я. Це дуже справа для нас складна.
А пів...
Краще погратися. Пішли.
Пішли.
А півник був вже працьовитий, пиріжечки напич, напік, а дух який смачний пішов по хаті. Ось біжать тут мишенята.
Ой, як смачно пахне.
А,
Які пиріжечки.
Ні, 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 постривайте, ви таке мені скажіть. Хоч і всілись тут в рядок, хто знайшов цей колосок?
Ти, півнику, ти.
Не я.
А колосок хто змолотив?
Не я.
І не я, ти, півнику, все ти.
А хто до млина на крилі все носив?
Ти, півничку, ти.
Ти. А де ж ви тоді раніше були?
Ой, та ми гралися, веселилися.
Стрибали.
Пиріжки такі смачненькі, запашненькі і пухненькі, дива з див.
Ні, на цей раз вибачайте, та мою науку знайте. Пам'ятайте завжди скрізь, хто працює, той і їсть.
Що мали казати мишенята? Нічого не допомагали. Півник не тримав їх. Хто ж таких ледарів буде кормити? А півник пригощається гарним печивом своїм.
Ята.
Що ж нам, братику, робити? Як тепер ми будемо жити? Грали ми, гуляли, а тепер що? Як не разом ми ж не сім'я?
Треба, мабуть, було допомагати.
Так, а тепер ідіть до півника і пробачення у нього беріть.
Так.
Пішли. Півник.
Півничку, братику, пробач нам.
Ми будемо тобі допомагати і прохання виконувати.
Все будемо робити, обіцяємо, так, братику, так?
Да, да.
Тепер вас, мишенята, і не впізнати, можна і пиріжечками почастувати.
Розповідаємо вам казку, добру, вірну, нову казку. Казка видумка, та правда в ній завжди живе.
Казку цю запам'ятайте, батькам завжди допомагайте.